Вітаю усіх шанувальників риболовлі та усіх глядачів телеканалу "Трофей" з Різдвом Христовим. З вами Павло Зібров і це календар рибалки. Перша декада січня починається з чергового похолодання, що безумовно впливає на метаболізм як хижої, так і мирної риби, особливо в східних та північних областях країни. На невеликих водоймах вже відчувається падіння рівню кисню. Тож за таких умов цього тижня ми з вами будемо ловити щуку, карася та окуня. А зараз докладніше. Погодні умови протягом тижня стануть на порядок стабільнішими, проте повільне похолодання продовжиться. Температура повітря у більшій частині країни до неділі опуститься з мінус 4 до мінус 8 градусів, у той час як ночами подекуди сягатиме мінус 14. Напрямок вітру залишатиметься незмінно північно-західним, а його швидкість знизиться до 2-3 метрів на секунду. Цей тиждень також буде багатим на опади, в особливості на початку тижня та вихідних. Найбільший сніг очікується з п'ятниці по неділю у центральній, північній та західній частинах країни. Атмосферний тиск залишатиметься пониженим, коливаючись між позначками 738-745 мм ртутного стовпчику. Виходячи з прогнозу погодних умов, найкращими днями для виходу на зимову риболовлю стануть понеділок, вівторок та з п'ятниці по неділю. Поведінка та активність карася сильно відрізнятимуться в залежності від умов у водоймі. У річках він, як раніше, триматиметься у придонному шарі на спокійній воді та ділянках дна із складним рельєфом. Піки активності спостерігатимуться вже через годину-дві після сходу сонця та ближче до 14 години дня. Вилов карася протягом морозного січня вестиметься за допомогою зимових вудилищ, оснащених найчутливішими лавсановими кивками. У якості принади використовуватимуться світлі мармишки сріблястого або бронзового забарвлення, а також класичні зимові насадки у вигляді мотиля або хробаків. Чергове похолодання сповільнить жагу до полювання у щуки, зробить її більш перебірливою та обережною. Основним чинником таких змін стане зміцнення крижаного шару та подальше зменшення рівня кисню в озерах та ставках. Молода щука тим часом доволі часто спостерігатиметься на звалах неподалік від прибережної рослинності та у заплавах. Її вилов проводитиметься за допомогою зимових вудилищ із жорсткими хлистиками, оснащеними простими катушками та жилками діаметром від 0,18 мм. Задля риболовлі у прируслових зонах річок, де полює трофейна щука, використовуватимуться зимові жилки діаметром до 0,28 мм. У якості принади найбільші успіхи рибалкам принесуть балансири розміром від 7 до 10 см, яскравого забарвлення у хмарні дні або темного тону у сонячні. Ближче до прибережної зони річок та у глибоких заплавах краще за все віддати перевагу жерлицям, використовуючи у якості живця молодого карася.
Відчуваючи зменшення рівня кисню у озерах, окунь пересуватиметься водоймою значно менше, ніж протягом грудня. Найбільше зграї можна знайти на руслах, розташованих поблизу із найглибшими ділянками водойми, та подекуди поблизу приток, куди стягується цьогорічний мальок коропових. На великих озерах та річках відносно нечисленні зграї часто зустрічатимуться у бровах та коряжнику поблизу смуги високої прибережної рослинності. Піки клювання найчастіше спостерігаються у періоди з 8 по 10 ранку та з 13 по 15 години після опівдня. У цей період окуня ловлять здебільшого за допомогою зимових вудилищ на мотильні та безмотильні мармишки. Хлистик підбирається під вагу принади, або його максимальні тестові характеристики були максимально наближені до ваги мармишки. Окрім мармишок, також використовуються і класичні насадки на малих гачках, такі як мотиль та червоні хробаки. Підведемо підсумки. Зниження температури в першу чергу торкнеться метаболізму риби у північних частинах країни, де крига стає товшою, а кисневий баланс помітно падає. На річках та озерах в північних та східних регіонах країни риба буде триматись на тих самих ділянках, де було помічено під час льодоставу. Тим часом нагадуємо, що на сайті Iron Fish вже розпочата реєстрація на новий сезон найкращого турніру з флетфідерної ловлі Iron Fish 2019. Тож, бажаючим приєднатись, варто поквапитись, бо кількість місць обмежена. Як завжди, я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.